Активні та спортивні.
Молоді та креативні.
Хоробрі та сильні.
Милі й дотепні.
Наполегливі, щасливі.
Сучасні і стильні.
Спитаєте чому?
Бо ми здорові!
Агітбригада
Healthy Life!
Ми раді вас вітати на щорічному всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Молодь обирає здоров'я». І ми готові розпочинати.
Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою.
Наші кроки впевнені, а думки незалежні.
Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.
Юнаки та дівчата поступово стають рабами залежностей.
Тривалість життя в Україні становить 67 років. Це передостаннє місце серед європейських країн.
Кожен четвертий палить, кожен десятий випиває алкоголь. 80% людей молодого віку мають проблеми зі здоров'ям.
100 тисяч українців щороку помирають від наркотичної залежності.
40 тисяч українців помирають від алкогольної залежності.
COVID-19, СНІД забирали і забирають життя сотні українців.
Що робити, спитаєте ви, аби запобігти шкідливому впливу цих речовин на наше життя? Зараз розповімо.
Більше рухайтеся. Регулярна фізична активність щонайменше 30 хвилин на день дозволить почуватися краще, а також значно покращить показники здоров'я. Обирайте той вид фізичної активності, який буде для вас комфортним.
Висипайтеся! Здоровий сон триває 7-9 годин на день. Варто лягати спати і прокидатися в один і той же час. Якщо регулярно не досипати, збільшується ризик появи хронічних захворювань, діабету, серцево-судинних недуг, гіпертонії, а також ожиріння, порушень імунної системи, психічного здоров'я тощо.
Правильно харчуйтеся. Здорове харчування – це збалансоване споживання білків, вуглеводів, жирів, вітамінів та мікроелементів з урахуванням добової фізіологічної потреби людини у харчових та біоактивних речовинах. Це не тільки гарне самопочуття, міцна нервова система та нормалізація ваги, але й любов та повага до себе, прагнення до здорового та тривалого життя.
Обмежте вживання алкоголю та тютюну, адже це є ключовими факторами ризику основних неінфекційних хвороб – раку, серцево-судинних захворювань, хвороб шлунково-кишкового тракту, цукрового діабету тощо.
Бережіть свій емоційний та психологічний стан. Важливо турбуватися про власне психічне здоров'я так само, як і про фізичне. Ментальні проблеми та психічні розлади не є менш важливими, аніж фізичні захворювання.
Вакцинація. Не нехтуйте щепленнями. Вакцинація – це простий, дієвий та безпечний спосіб захисту від інфекційних захворювань.
Регулярно відвідуйте лікаря з профілактичною метою. Це дозволить не прогаяти ту чи іншу потенційну хворобу, а у разі її виникнення ефективно і вчасно розпочати процес лікування.
Мрійте і будьте сильними!
Любіть життя і бережіть здоров'я!
Весна квітує і цвіте, аж серце жме до бою.
Бо все зелене молоде та хоче миру й волі.
Все прагне сонця та тепла, а в нас, на жаль, іде війна, важкі у неї кроки.
Земля здригається від вибухів на полі бою, і гинуть люди.
Важкий момент, не бійтеся, усе мине.
Не забувайте мріяти щодень.
Не забувайте посміхатись горю.
Усміхнені вуста – це та броня, що не зломить навіть ваша доля.
Весна вже перемогла зиму.
Життя завжди перемагає руйнування.
І Україна переможе у війні! Все буде добре, Україна!
Дивний час народилися і на онлайні вчилися, ковід всі разом долали ми, вчасно колінь об'єднались ми, до у нас палають серця, і творчість не пішла в небуття, блекаут ми стійко перенесли, і віру в себе не втратили ми, але вижили.
З вами була команда Володимирецького ліцею «Колегіум», агітбригада
Healthy Life!
Ми обираємо життя.
Ми обираємо спорт.
Ми обираємо музику.
Ми обираємо танці.
Ми обираємо здоров'я.
Тому що Україні потрібна здорова молодь.
Дякуємо за увагу!
Слава Україні!
Героям слава!